Добрий день, любі дітки! Продовжуємо подорожувати. Поїхали! Ось ми з вами і приїхали. Дітки, а куди ми з вами приїхали? Ось ми і приїхали. Дітки, а куди ми з вами приїхали? Так це ж пташиний двір. А хто ж живе на пташиному дворі? Давайте розглянемо. Це і півень, і курка, індики, гуси та качки. А як одним словом ми можемо назвати всіх цих птахів? Так, це свійські птахи, або їх ще називають домашніми птахами. А чому вони свійські або домашні? Так, тому що вони живуть біля людей. Люди їх годують, дають водичку, тримають їхнє житло в порядку та чистоті. Живуть птахи на пташиній фермі або у курнику. Свійські птахи приносять користь людям. Вони приносять яйця, м'ясо та пух. М'ясо і яйця використовують для приготування різних смачних страв. А з пуха виготовляють подушки, ковдри та навіть одяг. Птахи майже однакової будови. Давайте розглянемо, що у них є. Голова, шия, тулуб, на якому є крила, хвіст, лапи, на голові дзьоб та очі, а їхнє тіло вкрито пір'ям. А також свійські птахи різняться між собою. Наприклад, у півника хвіст великий, а у качки маленький. У півника є грібінець і борідка, а у качки немає. Якщо ми будемо розглядати курку, півня, індиків, то в них дзьобик гострий, вони добре ним дзьобають.
А якщо ми розглянемо качку та гуску, то в них дзьоб розплюснутий. Саме таким дзьобом качки і гуси можуть добре щипати травичку. І у воді таким дзьобиком вони добре перебирають ряску і ловлять маленьких рибок. А тепер давайте розглянемо їхні лапки. У курей, індиків лап, на лапках вони мають пальчики. А у гусей та качок на лапках вони мають пальці, з'єднані перетинкою, яка дозволяє їм плавати. Це півень. Вранці, коли тільки прокидається сонечко, півень починає кукурікати. Мама квочка квокче біля своїх курчат. Малята знають голос курки і не сплутають її з іншими птахами. А це гуси. Вони гелготять. А це качки. Качки крякають. Індики дуже поважні і красиві. Індик белькоче. Свійські птахи живляться різними зерновими. Це і пшениця, жито, овес, кукурудза, крихти хліба. Також вони полюбляють хробаків та черв'яків. Їдять травичку та п'ють водичку. А гуси та качки дуже полюбляють їсти рибку. У кожного птаха є своє сімейство. Тато півень, мама курка, а дитинча курча. Тато гусак, мама гуска, а їх дитинча гусеня. Тато індик, мама індичка, а їх дитинча індича.
Тато селезень або качур, мама качка, а їх дитинча каченя. А як з'являється маленьке пташенятко? Спочатку курочка несе яєчко, потім вона висиджує його. Сидить вона на яйцях двадцять один день. А вже через двадцять один день своїм клювиком маленькі курчатка розбивають скорлупу і таким чином народжуються. А зараз пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно розгляньте, кого ми бачимо. Це гусак, індичка, півень та орел. Хто тут зайвий? Так, орел, тому що це не домашній птах. А тут уважно розглянемо, кого ми бачимо. Індик, качка, синичка та курка. Хто тут зайвий? Так, це синичка, тому що синичка – це не свійський птах. Уважно розглянемо, кого ми бачимо. Качка, сова, півень та гусак. Хто тут зайвий, як ви гадаєте? Так, звичайно, це сова, тому що сова – це не свійський птах. А кого ми тут бачимо? Це качка, гуска, лебідь та курка. Хто тут зайвий? Уважно подумайте. Так, це лебідь, тому що лебідь – це дикий птах. Молодці! Ви добре впоралися з завданням. А зараз ще одна гра. Впізнай за описом. Він хоробрий, різнобарвний, жвавий, задиркуватий. Хто це, дітки? Так, це півник. Вона заклопотана, полохлива та турботлива. Хто це, дітки? Це курка. Вона спокійна, повільна, водоплаваюча, сіра. Це качка, молодці. Він величезний, поважний, гордівливий, надутий. Хто це, дітки? Це індик. Молодці, дітки. Ось такі вони свійські птахи. І красиві, і корисні. Дякую за увагу. До побачення, малята!